Жити. І наша влада зовсім не звертає на це уваги. Громада збирає кожного дня кошти. Громада збирає кожного дня кошти для того, щоб вони мали що їсти, мали де жити. Але це не вихід з ситуації. Ці люди відчувають себе покинутими, нікому не потрібними. Тому ми звертаємося до нашого екс-мера, а зараз прем'єр-міністра пана Гройсмана, віце-прем'єр-міністра, хвилююсь. З таким зверненням. Ми ніяк не можемо його передати, там тому номеру телефону, який у нас є в Києві, є тільки факс. Тому і на мейл відправили, відповіді немає. Тому ми звертаємося, я думаю, що йому тут передадуть, якщо не сам він, то його сусіди. Звернення. В зв'язку з останніми подіями в Криму у Вінницю стали масово прибувати переселенці кримські татари з Автономної Республіки Крим. Наразі на сьогоднішній день штабом Майдану прийнято біля 300 осіб. Це трошки застаріла інформація, вже 400. Вінницька громада взяла на себе витрати по проживанню та харчуванню переселенців. Більшу частину переселенців було розташовано в приватному таборі відпочинку Подільський Артек біля міста Ладижин. Оплату вартості проживання за березень здійснено за рахунок благодійних внесків громадян та організацій. Надалі з такою великою кількістю переселенців виникає ціла низка питань. З 1 травня 2014 року табір починає працювати у штатному режимі, приймаючи на оздоровлення дітей. Виникає питання, що робити людям, які вважають Україну своєю батьківщиною і не хочуть повертатись до окупованого Криму? Де і яким коштом їм жити, якщо вони залишили в Криму усе своє майно і не можуть повернутись, побоюючись за життя своїх дітей? Людям, які приїхали з Криму, держава гарантувала виплату усіх соціальних допомог та пенсій, але на сьогодні не вдалося розблокувати ні однієї соціальної картки, так як усім мешканцям Криму вони автоматично були заблоковані. Більшість міжнародних фондів, до яких ми звертались, готові надати фінансову та гуманітарну допомогу кримчанам, але тільки після отримання ними офіційного статусу переселенців, який чітко прописаний стандартами ООН.
В сторону дому. В сторону дому.